Мені подобається приходити до Бога та людей. Подобається церква, тому що в нас знайшов Господь, і ми одна сім'я. Спілкуванням з Богом, дружба, порядок і чистота. Найкращими людьми. Я люблю свою церкву, тому що люблю. Люблю сімейне тепло. Все і всі, особлива суботня школа. Все і всі. Це найкраще місце на землі. Для мене особисто, бо я тут народилася. Любов і дружба, забота, э, любовь и дружба, забота друг о друге, участливая в жизни и в быту своих членов. Самое правильное, живет по священному Писанию. Е, м- Мені дуже радісно, що я е, сюди приходжу вже п'ятдесят чотири роки і відчуваю тут присутність Божу і свідоцтво Божої любові в серцях братів, сестер, служителів. Тепло, е, тепло по-домашньому, спасибо. Вивчення Біблії та пастор, спокій, любов, розрада, мир на серці. Мені подобається, що в церкві вивчаємо Біблію. Здорова атмосфера, затишно, це Божа церква і моя любов. Тут доброта. Я люблю цер- церкву за підтримку та розуміння. Тут чудовий спів хору під керівництвом Валентини. Тут і архітектура, і затишок, здорова атмосфера, стабільність в духовному житті. Тут доброзичливість, затишок, гарна музика. Тут є проповіді і проповідники. Е, Проповідь, що церковь – это семья. Е, Церковь, церковь моя, е, моя – это моя любов, е, яка дає щасливе і добре життя. Дякую. Затишок, благоговіння, повага до патріархів, вивчення Слова Божого, проповіді, е, твер- тверді церковні традиції. В церкви, прису- в церкви присутствует Бог и народ Божий. Это церковь Христа. Здесь присутствует Божье э, и Слово, и Божий Дух. Это мой дом и семья. Все друзья, тут освящение, просвещение, научение, Слово Божье и пастырь. За Божье присутствие, прообраз неба, прообраз неба зараз тут, на землі. Якщо ви слухали уважно, знаєте, я порахувала, скільки тут зустрічалося слово «любов». Не порахували?
Ні.
Дев'ять разів зустрічалося слово «любов». Ми бачимо, що ця церква наповнена любов'ю, і я сподіваюся, що вона і далі буде наповнятися Божою любов'ю, і ми будемо е, віддавати, не тільки отримувати, а віддавати цю любов один одному. Амінь.